Я хочу дізнатися, чи правда, що Лукашенко злив Келлогу е, розташування бункера Путіна, там, де Путін ховає своє тіло, це жопу свою, переживає, і що кажуть, що Лукашенко злив просто Келлогу, ну, Трампу, знаєш, за великі гроші, це, це розположення.
О, це правда. Вісім мечів, правда, с- е, місце, де приховується лідер з- е, е, країни, ось врата, тобто да- надання інформації і для ударів по повітрю. Да, він, він розкрив. Причому е, він розкрив е, м, декілька, е, декілька бункерів, а не один лише.
Мгм. Окей. І що, давай спитаю тебе зразу, і що по цих бун...
Діма, нам щось пишуть, що нам пишуть чомусь, що ти підвисаєш. Чи я підвисаю? Хто, хто підвисає?
Е, ну, тут це вже, це вже в минулому, це минулося. Вони ж бачать пізніше трошки. Так, е, ти мені скажи, що, чи, як, які будуть дії по цих бункерах? Чи полетить? Тому що, бачиш, С Ш А перед цим анонсували, що в них є ракета, яка пробиває на шістдесят метрів в глибину землі, і там ще й розривається. Ну, це, звісно, виглядає апокаліптично, але може там би і путінську цю всю шоблу придавило би.
А, поки що це тільки збір інформації, підготовка.
Так.
Я бачу, що в С Ш А давно існував план знищення бункерів Путіна і вс- всієї ядерної зброї. А, я, відповідно, бачу так, що доля...
Мгм. Хорошо. Е, Любесенько, да.
Я бачу, що, е, я бачу, що доля ситуації така, що, що з часом а, все одно С Ш А при новому президенті, можливо, вдарить, але при Трампі удару не буде по, по бункерах.
Кажи, кажи.
Він просто це збирає як компромат і як важель тиску на Путіна. З- Дивись, я знаю, де ти є, дивись, іди на компроміс, бо по-іншому ніяк.
Мгм.